Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Ідоли обіцяють бажане, але ніколи не виконують обіцяного. Змій був хитріший за усю польову звірину, яку Господь учинив. І сказав він до жінки: Чи Бог наказав: не їжте з усякого дерева раю? І відповіла жінка змієві: З плодів дерева раю ми можемо їсти, але з плодів дерева, що всередині раю, Бог сказав: не їжте з нього і не доторкайтесь до нього, щоб вам не померти. І сказав змій до жінки: Умерти не вмрете, бо відає Бог, що дня того, коли будете з нього ви їсти, ваші очі розкриються, і станете ви, немов боги, знаючи добро й зло. І побачила жінка, що дерево добре на їжу, і принадне для очей, і пожадане дерево, щоб набути знання. І взяла з його плоду та й з'їла, і разом дала теж чоловікові своєму, і він з'їв. Буття три, один, шість. Диявол досі каже нам: зроби це і станеш подібним до Бога. Бог також бажає, щоб ви були подібні до Бога, але лише благочестивим шляхом, через хрещення. Чи ви не знаєте, що ми всі, хто хрестився у Христа Ісуса, у смерть Його хрестилися? Отож ми поховані з Ним хрещенням у смерть, щоб, як воскрес Христос із мертвих славою Отця, так, щоб і ми стали ходити в обновленні життя. До Римлян шість, три, чотири. Моя молитва сьогодні, Господи, я вважаю себе мертвим для гріха, але живим для Бога в Христі Ісусі Господі нашому. Амінь і амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер. Стів Вебер International, Jesus крапка нет, усі права захищено.